Всім доброго дня, мене звати Богдан, і ви на ігровому каналі Memory Play. Сьогодні у нас вже є чотирнадцята серія, і ми продовжуємо проходити таку гру, як FlatOut один. Перед початком ми подивимося, що йде запис, запис де, можемо продовжувати. Е, е, сьогодні пройдемо ще дві гонки, таких як Red Pine Zero Course і Fairgrass Challenge. Е, перша на сьогодні гонка це у нас Red Pine Zero Course на чотири кола. чотири тисячі доларів перше місце, дві тисячі доларів друге місце і тисячу доларів третє місце. Не буду затримати, ми починаємо. Поїхали. Е, це в нас вже є, ну, буде скоро половина пройдена. Е, таких кубка як золото, золотий кубок. Ми пройшли скільки там, блін, фейл зробив. п'ять гонок, здається, тільки. А, здається, маємо п'ятнадцять чи шістнадцять. Зараз в цій серії пройдемо ще дві гонки, це буде у нас виходити вже. Скільки там повинно вийти? Щось сім гонок, що ми п'ять пройшли. Буде якраз більше половини. Ну, менше, чуть-чуть менше половини е, взагалі гонок пройдено. Наступна гра, яку я планую проходити, це буде швидше за все Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року. Тобто це вже також старенька гра, тобто на, на рік молодша, ніж ось ця FlatOut один, але все-таки також вже стара, вже буде сорок вісімнадцять років. Має якраз тому очікуйте проходження цієї гри також. Надіюсь, що все вийде в нас і ми, ну, за, за більше місяця будемо проходити її. Ну, десь вийде серії біля сорока. Або тридцять, або сорок. Ось так має повинно вийти. Ми тим часом пройшли вже е, половину гонки, навіть більше, ніж половина цієї гонки, і тепер залишається вже менше, ніж половина, тобто виходить. Це логічно, в принципі. Ми, в принципі, пройшли більше половини, тому залишається менше. Ми практично вже на фінішній прямій перед останнього кола, тобто залишається попереду трішки більше, ніж одне коло, і будемо переходити до наступної гонки, коли закінчимо цю.
Ми доганяємо восьмого противника майже на ціле коло. Тобто великий, дуже великий така перевага перед нашими противниками. Ціле коло практично. Ну, з восьмим, можна сказати, і сьомим. Тому що другий в нас відстав далеко. Ну і відстав від нас, але ми. Але також ми наздогнати його до цілого кола також не зможемо ніяк. Чисто фізично. І теоретично не зможемо. По чити підробимо якісь, але чити не знаю, які там. Для FlatOut один йдуть. І все, перша гонка позаду. Ми пройшли її легко на першій позиції. Переходимо до наступної. До останньої гонки на цю серію. Виграємо чотири тисячі доларів, відкриваємо трасу як Bay Challenge. І маємо вже на рахунку п'ятдесят тисяч п'ятсот сімдесят один долар. І наступна гонка це у нас Fairy Grass Challenge, також це чотири кола там і так також призові такі самі. Хоча за мій голос, тому у мене просто трошки прихворів. Але знімати для вас відосики потрібно все-таки. Так, трішки фейл зробив невеличкий і все-таки вириваємося вперед. Беремо Джека Бент... Ой, Френка Бентона. Обганяємо і тепер ми на першій позиції їдемо. Е, перше коло, до речі, тим часом вже недалеко до завершення йде. Ми е, далеко не відірвалися, на жаль, від е, Бентона, тому повинні. Блін, хотів сказати. Ой, трішки не те вийшло, що я хотів. Тут у нас е, гонки не на трюки, а просто звичайна гонка на першу позицію зайняти треба. Потрібно мені. А тут вийшло так, ніби я трюки роблю просто. Так, Бентон також зафейлив. Кетя Дакер також трішки там, бачили, не ідеально заїхала, тому прориваємося вперед і навіть починаємо відриватися від них по чуть-чуть. Поступово, але. Чи не поступово вже. Ми просто відірвалися хоча б на якийсь там певний проміжок часу і гонки.
Маємо перевагу перед ними зараз. Так, пройшли ми друге бляха. Трішки не так вийшло, як я захотів. Вони вже наздогнали. Через один фейл всього лиш на все. Гонка не така легка, як минула була. Минула бачила майже обігнав восьме місце на ціле коло, а тут дуже далеко до цілого кола обігнав. В принципі, тут і траса більше набагато. Хоча була не, не, не така велика, як зараз. Так, ми знову чуть зафейлили, слава Богу, не врізались. Але ми то, що горить наш двигун, бачите. Е, коли горить двигун в FlatOut один чи два, то означає, що машина буде трошки заносити, вона не буде їздити так ідеально, керуватися, як повністю ціла. В принципі, це логічно, тому що фізика плюс-мінус старається до, старалася зробити до реальності. Що машина вже не ну вже горить, то вже навряд чи вона буде їхати. Вона підірветься, вже щось станеться, але то, що не буде їхати. Але тут там два зробили, що з нею можна підірватися і все. Це вилітаєш з гонки, а тут можеш їздити скільки би ти не разів не стукався, і не горіла машина скільки. Що тут краще, краще тим, що тут можеш їздити скільки хочеш. То скільки, скільки машина би не була пошкоджена, все одно буде їхати. А в інших гонках це FlatOut два чи Ultimate Carnage, то вона просто підірветься і все. І ти вилетиш з гри повністю. Ну і все. Можу офіційно казати, що ми зайняли першу позицію. Це дуже класно, що ми зайняли перше місце. І... І що ми виграємо яку трасу? Відкриваємо Red Pine Run, тобто ще зимова траса, і там виграємо чотири тисячі доларів. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.